Колективи вже готові. Слава Україні! Героям слава! Саме так починається наша. Ну що ж, стартовий свисток, і у нас розпочинається гра між командами ФК Балу. 23-й Руслан Окопний, номер 12-й Денис Кисіль та номер 5-й Сергій Жиловець. Голкіпер команди 44-й Дерев'янко, 5-го Овсієнко Дмитро, 10-й Жирновий Андрій.
50
Слідкуємо за матчем. Зараз Божок з м'ячем, є можливість для удару, удар.
Прокуратури.
Дерев'ян. Кисіль. Ось тепер спроба від Олексія Усатенка. Заволодіти м'ячем. Шафорост робить перехоплення, тягне м'яч через Божок.
Нього
Обігрує Денис зараз Максима.
Господарівка.
Кисіль з м'ячем просувається далі. Прибирає Максима Божка і удар з правої ноги. І рахунок у нас відкрито. 1-0 на користь прокуратури. Денис Кисіль прибирає м'яч під неробочу слід по м'ячу. 12 номер команди прокуратури. І нічого не зумів зробити з цим пострілом Богдан Горох. Зараз перехоплення, Іван Гуц, 2-0. Арбітри не фіксують фолу проти Богдана Швеця, який опинився на підлозі. І після пресингу м'яч опинився у Івана Гуца, який подвоїв перевагу прокуратури. Ось так от швидко у нас протягом однієї хвилини команда. Також ще нагадаю, що в першому колі так в подібному ж стилі щось було проти МХП. Урожай поєдинку з рахунком 2-0 зумів здобути сенсаційну на той час перемогу.
Походу країни.
Зараз Данилюк, хорош Шафорост.
Максим
Віддає на Єременка, є можливість у Артема забити гол, і так і є. Володимир Торба зараз необачно зіграв в центрі паркету. Максим Шафорост виконав перехоплення, одразу ж задіяв Єременка і Артем Єременка одразу ж намагався знайти когось попереду, не вдалося. І м'яч у прокуратури. Торба, вибачаюся, Окопний пробиває.
Швець.
Неточна передача. Кисіль перехоплення, удар з дальньої дистанції, Горох на місці.
Зустріти.
Зустрітися з м'ячем. Зараз перехоплення Лубишевим. Олександр Фадєєв обігрує Дерев'янка, але обікравши зараз Олександра Яценка. Монастирьов, його між фактурним Богданом Швецем.
Така дуель.
Зараз Монастирьов, удар, Дерев'янко на місці. Кисіль з м'ячем. Обігрує опонента, удар. Горох відбиває перед собою. Руслан Окопний перший на добиванні прибирає Богдана зі свого шляху і спокійненько відправляє м'яч у ворота. Ну що ж, давненько у нас не відзначався голами Руслан Окопний, тож дуже важливо для гравців.
На тону. Зараз дивимось за цим ударом. І знову гол! Ілля Лубишев. Потужний постріл, прямий і в самісіньку дев'ятку влучає. Лубишев ще в першому таймі робить рахунок 4-1. Ну, доволі скрутна ситуація. Артеменко просто. Удар заблоковано. Артеменка, друга спроба. І м'яч поміж ніг пролітає Денису Дерев'янку. Інтрига в нас повертається. Чудова. Чудовий удар Кирила Артеменка, який вирішив пробити на точність. У нас продовжують володіти м'ячем господарі. Максим Божок здалі. Зайти зону та пробити по воротах Дениса Дерев'янка. Усатенко не чіпляється. А Максим Божок знаходить. Горох буде бити удар перед собою Дерев'янко. І Володимир Торба підстрахував.
Те, що м'яч
М'яч дійде саме до нього. Шафорост. Простріл. Назар Данилюк. Зараз менше хвилини.
заблоковано.
Кисіль з м'ячем поблизу воріт Гороха. Удар вище воріт. Обігрується з мальоваником. Немає кому віддати вперед. Наважується на удар. Виникає сумнівів, що команда прокуратури. Зараз, вибачте, Монастирьов удар і 31-го номера. Скоротити рахунок до мінімуму. Божок, удар, Дерев'янко на місці.